Перезавантаження цієї осені чекає на український парламент. Комбати, журналісти, волонтери, зірки шоу-бізнесу. Кого тільки немає серед перших номерів у списках політичних сил. Як вони збираються керувати країною в такий непростий час? Спеціальний кореспондент «Вікон» Дарина Чиж зустрілася з кандидатами, прізвища яких стали цілковитою несподіванкою для громадськості, і детально розпитала про їхні плани на політичне майбутнє. Нові обличчя парламенту і якою може бути Рада восьмого скликання, дивіться просто зараз, адже вибір за вами.
За ці двері зазвичай журналістів не пускають. Це зала засідань Верховної Ради України. Ось вони, м'які депутатські крісла, система Рада і кнопки, на які тиснуть депутати під час голосування. А журналісти зазвичай спостерігають за народними обранцями звідти, з балкону. Звідси, з ложі преси, народні обранці як на долоні. Журналісти пильно стежать за ними через об'єктиви фото і відеокамер. Та дехто з медійників, хто роками працював тут, на балконі, тепер хочуть зайняти крісла у залі. І не лише медійники. Після того, як минулого тижня партії провели свої з'їзди,
Я пропоную в присутності президента. Лідера нашої партії Тимошенко Юлії Володимирівни.
інтернетом почали гуляти жарти про комбатів і батянь.
Комбат, батяня, батяня, комбат, чувак, журналіст і екс-депутат.
Та головне запитання, яке цікавить виборців – навіщо всі ці люди пішли в політику?
Парламент – це зараз другий фронт.
Чому скандальний журналіст Найєм вирішив пересісти в депутатське крісло?
Мы хотим, чтобы что-то поменялось.
І як він тепер збирається критикувати владу, будучи в партії влади?
Що якщо ми все ж таки пройдемо в парламент, якщо нас зареєструють кандидатами, і ми станемо депутатами, це буде велика проблема для тих людей, які з нами зв'язалися.
Навіщо радикальному Ляшку співачка Огневич? І чому Тимошенко посунулась, аби ув'язнена льотчиця стала першою?
Ця фактура є партії, які використовують, можливо, їх, але ми використовуємо партії.
Ми спробуємо дослідити, якою може стати рада, зібрана з Майдану, журналістів і комбатів, і чиї прізвища прикрашатимуть робочі місця народних обранців. Вівторок. Засідання Ради. Президент підписує асоціацію з Є С. Під оплески Європи в Раді голосують ще за кілька законопроєктів – про люстрацію, особливий статус Донбасу і якийсь загадковий закон про амністію.
У своєму Фейсбуці Мустафа Найєм напише, що категорично не згоден з рішенням Ради, і якби він був там, то голосував би проти. Для відомого журналіста писати критичні пости про владу і парламент – це звична справа. Однак тепер він під номером двадцять в президентському списку. За день після цієї історії ми зустрілись з Мустафою.
Те, що я в команді Порошенка, це не означає, що я є людиною, яка буде завжди, що б не ставалось, підтримувати погані, добрі і інші рішення.
Однак додає, якби він вже був депутатом, то підтримав би рішення колег, якщо так потрібно країні.
Щоб я був в той день в парламенті, знаючи всю ситуацію, знаючи все, я, мабуть, би проголосував за цей законопроект. Але що я критикував, це форма, в якій це робилось. Цей закон потрібно було пояснювати. Він дуже важкий, це дуже важкий крок. Це крок, який зроблений в не найкращий час для країни.
Потрібно пояснювати, але не мітингувати.
Мы будем требовать, чтобы это соглашение было подписано.
Для Найєма, одного з засновників і лідерів Майдану, сьогодні такі слова незвично чути. Ще рік тому ніхто й повірити не міг, що Мустафа Найєм балотуватиметься до парламенту. І не просто, а в списках партії влади.
Це була наша ініціатива. Тобто, якби вони хотіли нам закрити рота, можливо, б вони прийшли до нас. Я скажу вам чесно, коли ми починали переговори з усіма політичними силами, перша реакція була шок. Шок.
До Ради йде не сам, а разом зі своїм другом і колегою з «Української правди» Сергієм Лещенко. Прогулюючись столицею, Сергій пригадує, як приймали рішення піти в політику. Стверджує, що їх ніхто не кликав у свої списки.
Не було жодної пропозиції, яка б виходила від когось. Тільки ми приходили, і я, на жаль, не можу назвати, тому що ми обмежені певною такою етикою. Ми домовились про це ніколи не розголошувати, але були зустрічі, скажімо, з політичними лідерами такого найвищого, найвищого щабля.
Вони самі почали кастинг партій, і все закінчилось особистою зустріччю з президентом.
У нас була одна зустріч з ним десь о другій ночі, така на Банковій. Не дуже довго, але це була швидше така світоглядна розмова, не було жодних, скажімо, умов або якихось обговорення деталей. Просто він розповідав про ситуацію, яка в Україні, про те, як тяжко, як Україна змінює взагалі світ і як, наприклад, українська криза впливає на політичну ситуацію в інших європейських навіть країнах, як коаліції на межі там розпаду в певних скандинавських державах через Україну.
Зрештою, колеги Найєм і Лещенко опинились не на перших, однак прохідних місцях президентського блоку.
Чому Порошенко Є, наприклад, для мене більш комфортно, тому що він є влада, і якщо ми йдемо змінювати, то нам треба йти у владу. Тому що в опозиції ми можемо критикувати, але мати невисокий вплив на втілення цих речей, які ми хочемо робити.
Це стало для декого сенсацією, однак не такою, як ось ця заява.
Перший номер нашого списку, дорогі друзі, це справжній герой України Надія Савченко.
Це справжня героїня сучасності.
Хто б міг подумати, що залізна леді посунеться з лідерського місця заради Наді, яка сидить за залізними ґратами.
Іде до парламенту разом з «Батьківщиною».
Та сама льотчиця Надія Савченко, яка незламно виступає з-за ґрат у Москві і стала національною героїнею.
Кажуть, що вісімдесят відсотків росіян за те, щоб відмінити мораторій на смертну кару. Це можна зробити тільки в тій державі, в якій є криштально чистий суд.
Одразу почнуть говорити про те, що леді Ю це потрібно для того, аби врятувати партію. Та виникає запитання, як їй вдалося затягти Надю до списку. Насправді рішення про те, аби Надія Савченко балотувалась до парламенту, ухвалила її сестра.
Я їй написала, по суті, перед фактом поставила, хоча я знаю, як вона мислить, і в неї не було е, ніяких проти. А вона, ну, поки що в унісон ми думаємо.
Згорілі шини під Радою чимось нагадують поле бою, де Віра востаннє бачила свою сестру Надію.
Ми почали революцію, пішли на війну, в результаті маємо сьогоднішній закон підписаний.
Спочатку Віра говорить формальні слова про Тимошенко.
Звісно, останні часи партія «Батьківщина» трошки <clears throat> ставила під сумнів, але не саму лідер, як на мене, а час збирати зрадників, час розкидати зрадників.
А потім додає, що головне, чому сестрам Савченко довелось піти до Ради, це аби про ув'язнену Надію не забули, коли вибори закінчаться.
Я мусила прийняти рішення за Надю, але забезпечити їй майбутній захист, тому що, ну, ажіотаж такий, всі ЗМІ, телеканали крутять інформацію про Надю і таких, як вона, до виборів. А після виборів, я впевнена, буде я наполовину менше. Тому мені треба було забезпечити їй якийсь захист на майбутнє, якщо так можна сказати.
Герої війни сьогодні найцінніший ресурс на виборах. Практично з усіх добровольчих батальйонів комбати вже знайшли свої місця в списках політичних партій. Від радикальної партії йде комбат Айдару і Луганську один. Від партії «Самозахист» легендарний Семен Семенченко з Донбасу. Хоча кілька тижнів тому натякав нам, що не збирається до політики і мандат йому не потрібен.
Если моя страна проиграет, или если здесь поменяется тренд и не станут, перестанут нужны быть воины, меня обвинят в военных преступлениях. То есть я взял на себя слишком много, я в центре внимания.
Неужели вы думаете, что я это все делал ради фигового листочка или чего-то места в списке?
Та найбільш бойовий блок вийшов у Арсенія Яценюка. Тут і Парубій, екс-секретар ер ен бе о, і Арсен Аваков, міністр внутрішніх справ, і Андрій Тетерук, командир спецбатальйону «Миротворець», разом з ще одним комбатом Юрієм Березою, командиром Дніпра.
Знаєте, зараз політик – це лайливе слово. Але це один із можливих, можливих майданчиків, де можна донести свою думку на широкий загал. Мабуть, в цьому от так я себе бачу.
З ним ми зустрілись у Дніпропетровську. Він досі воює. Каже, що парламент також стане для нього полем бою, однак вже в мирний час.
Досвід всіх війн і всіх держав говорить про те, що, перше, військові цікаві тільки під час того чи іншого військового конфлікту. Тільки припиняється військовий конфлікт, проходить певний час, вони стають нецікаві ні державі, ні кому. І тому, мабуть, я там, в першу чергу, щоб захистити своїх бійців. І не тільки своїх. Всіх бійців, які дійсно були на передовій, які були в окопах, на блокпостах.
Та на війні все просто і зрозуміло. Солдати стоять пліч-опліч і прикривають спини один одного. В політиці можна отримати ножа в спину. Чи зможуть комбати, журналісти і громадські активісти вистояти в парламентському бою?
Дело в том, что я в настоящий момент не считаю, что Верховная Рада – это а, та основная структура а, в государстве и обществе, которая является либо может быть э, такой панацеей, ключ, ключом к решению всех проблем. Украинская государственная система, она, как сейчас ясно, в течение двадцати трёх лет она нуждается в коренной реформе.
Головному редактору сайту «Цензорнет» також пропонували прохідні місця у списках. Та він відмовився, бо вважає, що війну не виграти, сидячи в сесійній залі.
Сама по себе идея проведения выборов в этих условиях, честно сказать, немножко мне представляется абсурдной. То есть я не для того писал э, столько месяцев про Майдан, ну, принимал участие во всех протестных акциях и э, сейчас пишу о войне и нахожусь здесь, в Днепропетровске, а не с семьей в Киеве. И там. Я это делаю, потому что понимаю, что идет война за независимость. И эту войну, к сожалению, не выиграешь в сессионном зале.
А чи готові кандидати до такої боротьби і всіх труднощів парламентського життя? Що будуть робити з постійним тиском олігархів на Верховну Раду?
Ми не будемо брати гроші там у фракції, у олігархів, тому що це стане відомо. Ми це розуміємо, в якому середовищі. Ми знаємо, як вони до нас ставляться, знаємо, як колеги ставляться. І це, ну, насправді ми дуже ускладнили своє життя.
Я хотів би це наголосити, що все-таки е, Я не хотів би впливати от на політичні процеси, на партійні процеси. Я хотів би розділити. Якщо ви пам'ятаєте, я туди війшов як військовий експерт. І війшов не просто не один, а там ряд е- командирів батальйонів. І чому я пішов туди? Тому що, наприклад, Турчинов — це був той, та людина, яка разом з Аваковим підтримали ідею створення взагалі добровольчих батальйонів. І, мабуть, у мене є зобов'язання перед цими людьми. Але нема зобов'язань ніяк, ніяких зобов'язань перед партією. І тому хто фінансує, як фінансує.
А головне, чи не бояться вони стати лише інструментами в руках керівників партій? Ось на з'їзді партії співає Злата Огневич. Так святково виконує гімн співачка і третій номер у списку Ляшка.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Весь тиждень ми не могли зв'язатися з артисткою, однак зустрілись з її другом і колегою по Євробаченні.
Я вот э, буквально несколько дней назад вернулся с джаз Коктебеля, который в Затоке проходил. И это буквально первая новость, которую я узнал, придя на канал. Мне говорят: а ты знаешь, что Злата третий номер Ляшка? Я говорю: да ладно. <laughs> То есть для меня это действительно шок. Я на самом деле до сих пор не могу от него отойти.
Тимур Мірошніченко переживає, аби його подругу не використали для підняття рейтингу партії.
<laughs> Вот и я не понимаю. <laughs> Я думаю, придет время, мы все все поймем, как бы все все узнаем. Видимо, ну, есть несколько вариантов, да. Вариант первый — политический взгляд Златы как бы сопоставимы с политическими взглядами господина Ляшко. Второй вариант, может быть, здесь артист человек подневольный, может быть, не все от него здесь зависело.
Те саме говорить і політолог Володимир Фесенко.
В случае Златы Огневич, мне кажется, что таким образом Олег Ляшко хочет привлечь к себе ее фанатов, ну и также показать, что такие популярные в обществе исполнители поддерживают его. Но, возможно, знаете, это тоже может быть элементом и профессионального маркетинга. Как бы раскрутить себя еще и через участие вот в этой э, э, среде, показать себя с другой стороны. Это может быть таким своеобразным приемом э, раскрутки на будущее. А с другой стороны, а вдруг она э, тоже интересуется политикой, или, может быть, она является фанаткой Олега Ляшко. Мы же не знаем. <laughs>
Та при цьому стверджує, що цей парламент таки буде відрізнятись від попередників.
Я думаю, что все-таки будет больше пользы.
Э, Парламент наш слишком застоялся, стал таким политическим болотом, поэтому новые люди с новыми практиками, с новыми настроениями, они должны это болото расшевелить и придать ему, может быть, новое качество. Э, Качество более европейское, более революционно-демократическое.
А кандидати в народні депутати просять дати їм шанс показати себе в роботі.
Я б дуже хотів, щоб ми не повторили приклад тих наших колег, які пішли в політику і не стали політиками. Мені здається, що це найстрашніше, тому що журналістами вони вже не є, а політиком вони не стали. І я сподіваюся, що нам вдасться стати політиком в тому сенсі, в якому ми це розуміємо.